Що насправді відбувається за зачиненими воротами автосервісу, коли ви залишаєте свою машину та ключі? Ви чекаєте на дзвінок, сподіваючись на краще. Ви довіряєте людині в робочому комбінезоні, яку називаєте фахівцем. Але чи знаєте ви, що за інсайдерською статистикою до сорока відсотків рахунків за ремонт містять послуги або деталі, які вам були абсолютно не потрібні? сорок відсотків – це майже кожен другий рахунок. Це ціла індустрія, побудована на вашому незнанні, на вашій довірі і, що найголовніше, на вашому страху. Фрази на кшталт «тут все серйозно», краще замінити одразу, щоб потім не стати на трасі, або знаєте, ми тут почали розбирати і знайшли ще дещо. Це не турбота про вас. Це професійні скрипти продажів, відточені роками, щоб залізти до вас у гаманець якомога глибше. Сьогодні я проведу вас за лаштунки. Я віддам вам секретний список нечесних механіків, їхню настільну книгу обману. Ми розберемо дванадцять найпоширеніших хитрощів, від найпростіших і майже невинних до найнахабніших і цинічних. Після цього відео ви дивитиметеся на рахунок з автосервісу зовсім іншими очима. Ви навчитеся бачити пастки за кілометр. Мова не просто про кілька тисяч зайвих гривень, які з вас візьмуть за непотрібну заміну мастила. Мова про десятки тисяч, які ви можете втратити на непотрібній заміні ременя газорозподільного механізму, який міг би ходити ще п'ятдесят тисяч кілометрів, на рекомендованій промивці інжектора, яка була не потрібна, або на передсмертному діагнозі вашій коробці передач, яка насправді вимагала лише заміни мастила. Але що ще гірше, це відчуття, що вас обдурили, що скористалися вашою довірою, вашим становищем, коли ви стоїте перед розібраною машиною і змушені вірити на слово. Це відчуття безсилля вбиває будь-яке задоволення від володіння автомобілем. Але до кінця цього відео ви навчитеся ставити правильні запитання. Ви зможете відрізнити реальну проблему від вигаданої страшилки, а хитрість номер один, найпідступніша і найдорожча, заощадить вам більше грошей, ніж усі інші разом узяті. Тож залишайтеся зі мною. Ми починаємо зворотний відлік номер дванадцять. Трюк із брудним повітряним фільтром. Це класика. Абетка будь-якого розводили початківця на автосервісі. Ви приїжджаєте на звичайне техобслуговування, і за деякий час до вас виходить майстер із дуже серйозним обличчям. У руках він тримає старий, забитий пилом і листям повітряний фільтр. Він показує його вам і каже: «Подивіться на це. Двигун просто задихається. Терміново треба міняти, інакше піде підвищена витрата пального і втрата потужності». Звучить переконливо, правда? Проблема в тому, що цей фільтр, який він тримає в руках, може бути взагалі не з вашої машини. У кожному нечесному сервісі є черговий набір таких страшилок – вбитий фільтр, чорні свічки і ржаві колодки. Їх показують кожному другому клієнту.
Як захиститися від цього простого, але ефективного трюку? Все елементарно. По-перше, завжди просіть показати вам новий фільтр у запечатаній заводській упаковці, перш ніж його встановлять. По-друге, і це найголовніше, після заміни попросіть покласти старий фільтр вам у багажник або віддати в руки. Просто скажіть: стару деталь заберу з собою. Ви побачите, як зміниться вираз обличчя майстра. Якщо він почне вигадувати відмовки на кшталт «ми його вже викинули», ви на вірному шляху до викриття. Номер одинадцять. Обов'язкова промивка системи. Ця хитрість грає на вашому бажанні зробити для машини якнайкраще. Під час техобслуговування вам пропонують цілий комплекс оздоровчих процедур. Давайте зробимо промивку інжектора, щоб форсунки краще розпилювали. Рекомендуємо промивку масляної системи перед заміною мастила, щоб вивести всі шлаки. І обов'язково промиємо систему охолодження, бо у вас там уже іржа. Звучить як корисна профілактика. Але в дев'яноста відсотках випадків це абсолютно непотрібна трата грошей. Я не раз казав, що правильна промивка масляної системи перед заміною мастила – це корисна процедура для продовження життя двигуна, особливо на автомобілях з пробігом. Але саме на цьому знанні і грають нечесні механіки. Вони перетворили вузькоспеціалізовану сервісну процедуру на обов'язкову добавку, яку нав'язують кожному клієнту без розбору, наче соус до картоплі фрі. Вони не вникають у стан вашого автомобіля. У вас нова машина з пробігом двадцять тисяч кілометрів, яка їздить на якісній синтетиці. Вам все одно запропонують промивку. Ви міняєте мастило кожні сім тисяч кілометрів. Це і є розвод. Нав'язування послуги там, де вона не потрібна. Сучасні якісні мастила зазвичай містять потужний пакет присадок, і якщо ви дотримуєтеся інтервалів заміни, двигун залишається чистим. Промивка в такому випадку – це гроші на вітер. Але зовсім інша справа, якщо ви купили машину з рук і не знаєте, як її обслуговували до вас. Або якщо ви пропустили заміну мастила на п'ять-десять тисяч кілометрів. Або якщо ваш режим їзди – це дев'яносто відсотків міські затори. У цих випадках правильна м'яка промивка перед заміною мастила – це одна з найкращих речей, що ви можете зробити для свого мотора. Про це я докладно розповідав в іншому своєму відео «Як захиститися». Поставте одне просте запитання, на якій підставі ви рекомендуєте промивку саме для моєї машини і мого режиму експлуатації. Якщо відповідь буде розпливчастою, на кшталт «ми всім так робимо для профілактики», це чистий розвод з метою збільшити середній чек. Якщо ж механік вкаже на конкретні фактори ризику, наприклад, невідома історія обслуговування, симптоми закоксування, тоді це може бути слушною порадою.
Переходимо до хитрощів номер десять. Заміна свічок на кожному техобслуговуванні. Ще один класичний спосіб збільшити середній чек. Вам кажуть, що свічки запалювання – це розхідник, і їх потрібно міняти кожне техобслуговування, тобто кожні п'ятнадцять тисяч кілометрів. Аргументи залізні: погана іскра, підвищена витрата, пропуски запалювання. Це було правдою років тридцять тому. На сучасних автомобілях звичайні нікелеві свічки запалювання відійшли в минуле. Сьогодні повсюдно використовуються іридієві або платинові свічки, реальний ресурс яких становить від шістдесяти до ста тисяч кілометрів, а іноді і більше. Міняти їх кожні п'ятнадцять тисяч – це просто викидати гроші на вітер. Як захиститися? Заздалегідь дізнайтеся, який тип свічок встановлений у вашому двигуні. Ця інформація легко гуглиться за моделлю вашого авто. Якщо у вас іридієві або платинові свічки запалювання, ви знатимете їхній реальний ресурс і зможете аргументовано відмовити у передчасній заміні. Попросіть показати вам старі свічки. Якщо їхні електроди в порядку, без нагару і оплавлення, значить, вони ще послужать. Це були прості трюки, на яких з вас можуть взяти кілька зайвих тисяч. Ви просто заплатите за непотрібну деталь або роботу. Але тепер ми переходимо до важкої артилерії, до хитрощів, які спустошують гаманець на десятки тисяч. Тут обман стає витонченішим, а перевірити його складніше. І ви не повірите, наскільки легко попастися на хитрість номер дев'ять. Непотрібна заміна гальмівної рідини. Вам кажуть, гальмівна рідина гігроскопічна, вона вбирає вологу з повітря і втрачає свої властивості. Її потрібно міняти. І це абсолютна правда. Але диявол, як завжди, в деталях. Регламент заміни гальмівної рідини у більшості виробників один раз на два роки. Хитрість полягає в тому, що вам пропонують зробити це через рік або навіть раніше. Аргумент: ми перевірили, вона вже погана, їздити небезпечно. Проблема в тому, що на око визначити стан гальмівної рідини неможливо. Для цього потрібен спеціальний електронний тестер, який вимірює відсоток вмісту вологи, і такий тестер є далеко не в кожному сервісі. Як захиститися? Міняйте гальмівну рідину суворо за регламентом раз на два роки. Якщо вам пропонують зробити це раніше, попросіть показати результат вимірювання спеціальним тестером. Якщо майстер починає мимрити щось про колір змінився або на вигляд мутна, це чистої води розвод. Хитрість номер вісім. Преміальні запчастини за ціною золота. Це дуже поширена і дуже прибуткова схема. Припустимо, вам потрібно замінити ступичний підшипник. Є оригінальна деталь від виробника за ціною умовно чотири тисячі гривень. І є якісний аналог від відомого бренду, який продається за дві тисячі гривень і за якістю нічим не поступається. Нечесний механік купує аналог за дві тисячі, встановлює його на вашу машину, а в рахунку вказує оригінальну деталь за чотири тисячі.
Різниця – дві тисячі гривень чистого прибутку з однієї деталі. А тепер уявіть, що вам міняють кілька елементів підвіски, гальмівні диски, фільтри. Сума набігає дуже пристойна. Як захиститися? Є два залізних правила. Перше, завжди просіть повернути вам старі замінені деталі. Друге, просіть віддати вам коробки від нових встановлених запчастин. Так ви зможете звірити артикули на коробках з тим, що зазначено в рахунку. Якщо сервіс відмовляється віддавати коробки або старі деталі, це величезний червоний прапорець. Розвод номер сім. Заміна втомлених амортизаторів. Ви приїжджаєте зі скаргою на стукіт у підвісці. Після ретельної діагностики вам виносять вердикт: амортизатори вже втомлені, підтікають. Їх потрібно терміново міняти, причому обов'язково парою на одній осі. Хитрість тут у тому, що, по-перше, невеликий масляний наліт на штоку амортизатора, так зване запотівання, ще не означає його смерть. Він може так працювати ще десятки тисяч кілометрів. Реальна проблема – це рясна теча мастила. По-друге, навіть якщо один амортизатор дійсно вийшов з ладу, другий може бути в повному порядку. Міняти їх парою – це рекомендація, а не залізне правило, особливо якщо машина не нова. Як захиститися? Якщо вам приговорили амортизатори, але ви не помічали явного погіршення в поведінці машини, а на штоках немає струмків мастила, найкраще, що ви можете зробити, це отримати другу думку. Просто заїдьте в інший сервіс і попросіть подивитися підвіску, не кажучи про попередній діагноз. Дуже часто смертельний вирок виявляється лише бажанням сервісу заробити на дорогій заміні. Тепер ви знаєте, як не переплатити за деталі і не поміняти справне на нове. Але що, якщо робота взагалі не була зроблена? Наступні хитрощі – це вершина обману, де повітря продають за ціною запчастин. Ми вступаємо на територію психології та тиску, а схема номер чотири – це чистий шантаж, розрахований на ваш страх за своє життя і життя своїх близьких. Номер шість. Фантомна діагностика. У вас загорілася лампочка помилки двигуна. Ви в паніці їдете в сервіс. Машину підключають до комп'ютера і через п'ять хвилин майстер з полегшенням повідомляє: нічого страшного, просто глюк датчика. Ми помилку скинули, можете їхати. З вас тисяча гривень за діагностику. Ви їдете задоволений, але через день або два лампочка загоряється знову. У чому обман? Вам не провели діагностику, вам просто скинули код помилки, не з'ясувавши і не усунувши її причину. Це як збити температуру таблеткою, не вилікувавши хворобу. Проблема залишилася і скоро проявить себе знову, можливо, з більш серйозними наслідками. Як захиститися? Справжня діагностика – це не просто читання коду. Це перевірка параметрів датчиків, пошук причини несправності. Завжди просіть роздруківку кодів помилок до і після ремонту. Попросіть майстрів пояснити, що означає конкретний код і що було зроблено для усунення причини, а не тільки наслідку. Номер п'ять. Термінова заміна гальмівних дисків.
Ця схема розігрується як по нотах. Ви приїжджаєте на заміну гальмівних колодок, і тут вам повідомляють неприємну новину. Колодки то ми поміняємо, але у вас і диски вже на межі. Виробіток критичний, їздити на таких небезпечно, можуть тріснути при різкому гальмуванні. Перспектива залишитися без гальм лякає будь-кого, і ви, звичайно, погоджуєтеся на заміну дисків, збільшуючи рахунок у два-три рази. Хитрість у тому, що критичний знос часто виявляється перебільшенням. У кожного гальмівного диска є параметр мінімально допустимої товщини, після якої його дійсно потрібно міняти. І цей параметр вибитий прямо на самому диску. Як захиститися? Перед поїздкою в сервіс дізнайтеся мінімальну товщину диска для вашої моделі. Коли вам говорять про необхідність заміни, попросіть механіка при вас виміряти товщину диска штангенциркулем і порівняти з номіналом. Якщо товщина в допуску, від заміни можна сміливо відмовлятися. Номер чотири. Якщо не зробити це зараз, потрапите на капітальний ремонт. Це чиста психологія. Будь-який дрібний стукіт, легка вібрація або ледь помітна теча мастила подається як провісник неминучої катастрофи. Чуєте цей звук? Це починає розвалюватися підшипник у коробці. Якщо не поміняти зараз через тисячу кілометрів коробку, просто заклинить і потрапити на заміну агрегату. Бачите цю цятку мастила? Це тече сальник колінвала. Якщо його проб'є, все мастило витече і двигун заклинить. Мета одна – викликати у вас паніку і змусити погодитися на дорогий ремонт негайно. Тут і зараз, не даючи часу на роздуми і консультації. Як захиститися? Головне – зберігайте спокій. Навіть якщо проблема реальна, машина рідко ламається раптово і катастрофічно. Ввічливо вислухайте, заберіть діагностичний лист і скажіть чарівну фразу «Дякую, мені треба подумати і порадитись». Візьміть паузу. Ця пауза заощадить вам купу грошей і нервів. За цей час ви зможете проконсультуватися в іншому місці або просто почитати про проблему в інтернеті. Номер три. У вас тече рейка, роздатка, редуктор. Дуже прибутковий розвод, тому що ремонт цих вузлів коштуватиме дуже дорого. Механік піднімає машину на підйомнику, кличе вас і показує на злегка вологий від мастила корпус рульової рейки або редуктора. Бачите, тече. Це дуже небезпечно. Якщо рідина піде, відмовить підсилювач керма. Хитрість у тому, що невелике запотівання мастилом – це абсолютно нормальне явище для багатьох автомобілів з пробігом. Сальники з часом втрачають еластичність і починають пропускати дрібнодисперсні масляні випари. Це не вважається течею. Теча – це коли після стоянки під автомобілем з'являються краплі мастила. Як захиститися? Попросіть показати вам місце цієї течі. Якщо це просто масляний наліт, а не свіжі краплі мастила, скажіть, що ви будете спостерігати за рівнем рідини у відповідному бачку. Якщо рівень не падає тижнями, значить ніякої критичної течі немає і вас просто намагалися розвести на дорогий ремонт. Номер два.
Ремонт по телефону. Це одна з найпідступніших схем, тому що вона ставить вас у безвихідне становище. Ви залишаєте машину, наприклад, для заміни зчеплення, а через пару годин вам дзвонить майстер. Алло, у нас тут проблема. Ми зняли коробку, а у вас і маховик з тріщиною. Його теж треба міняти. Це ще плюс десять тисяч. Що робити будемо? Машина ж уже розібрана. Ви в пастці. Машина висить на підйомнику в розібраному стані. Ви не можете її забрати. Ви не можете перевірити, чи дійсно маховик з тріщиною. Ви змушені вірити на слово і погоджуватися на будь-які додаткові роботи. Як захиститися? Заздалегідь ще при здачі автомобіля обговоріть з майстром-приймальником золоте правило: ніяких додаткових робіт і замін без мого попереднього дзвінка та особистої присутності для узгодження. Скажіть, що якщо щось виявиться, ви приїдете і подивитеся самі. Це відразу остудить запал любителів ремонту по телефону. І нарешті найцинічніша, найнахабніша і, на жаль, найпоширеніша схема в нечесних сервісах. Номер один – фантомний ремонт. Схема, яка приносить їм максимальний прибуток при нульових витратах. Вам виставляють рахунок за роботу, яка просто не була зроблена. Вам кажуть, що поміняли помпу, яка була в ідеальному стані, що замінили термостат, який прекрасно працював, що почистили дросельну заслінку, яка була чистою. Вам навіть можуть показати нову коробку від запчастини, яку просто викинуть після вашого відходу. Ви платите за повітря. Як це можливо? Дуже просто. Ви, як клієнт, не можете перевірити, чи поміняли вам насправді водяний насос або який-небудь датчик, не розібравши півмашини. Вони цим безсовісно користуються. Ця схема особливо популярна при роботах, пов'язаних з ременем газорозподільного механізму. Вам міняють ремінь і ролик, а в рахунок додають заміну помпи, яку ніхто й не чіпав. Як захиститися? Тут немає простої відповіді. Єдиний реальний захист – це репутація автосервісу. Тому головна порада, яку я можу дати, важливіша за всі дванадцять пунктів. Шукайте одного чесного механіка. Запитуйте друзів, колег, шукайте відгуки на профільних автомобільних форумах вашого міста. Відносини з хорошим перевіреним майстром – це найкраща інвестиція у ваш автомобіль і ваш спокій. І завжди, завжди просіть повернути вам старі запчастини. Це ваш єдиний реальний, нехай і непрямий, контроль. Отже, тепер ви знаєте їхні трюки. Від дрібних хитрощів з повітряними фільтрами до великих афер з фантомним ремонтом. Головне, що їх об'єднує, всі вони розраховані на ваше незнання і ваш страх. Вони тиснуть на емоції, щоб відключити у вас логіку. Але тепер ви озброєні. Ви більше не легка здобич. Ставте запитання, просіть показати вам старі і нові деталі. Не бійтеся брати паузу і казати «я подумаю». Пам'ятайте, це ваші гроші і ваша машина, і ви маєте повне право контролювати, за що ви платите.
Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк, так його побачать більше людей і, можливо, ми разом вбережемо когось від обману. Поділіться цим відео з другом, який нещодавно купив машину або збирається в сервіс. І обов'язково підпишіться на канал, тому що в наступному відео ми розберемо п'ятнадцять ознак того, що ваша машина ось-ось зламається. Ті самі тихі симптоми, які не можна ігнорувати. А тепер запитання до вас. З якими схемами обману в автосервісах стикалися особисто ви? Напишіть свою історію в коментарях. Давайте зберемо тут базу знань і допоможемо один одному не потрапляти на хитрощі шахраїв. Ваш досвід безцінний. Дякую, що додивилися до кінця. Щасти на дорогах і будьте пильними.